Змагання «Юний спартаківець» уже вдев'яте проводять на Закарпатті. Зазвичай вони відбуваються із восьми видів спорту, серед яких і літні, і зимові. Близько ста двадцяти дітей з різних куточків області зібралися у Пилипці, аби показати свої сили у зимових видах спорту.
Так, ходили, каталися, тільки серйозно почали кататися тільки перший рік. Терпіли, витривали, трималися на тренуваннях, їздили на змагання в Харків, в Тисовець, ми підтягнулися, тепер почали вигравати кожен рік.
Частина молоді змагалася у лижних перегонах, інша – у гірськолижному спорті. Юнаки та дівчата віком від тринадцяти до вісімнадцяти років боролися на дистанції шістсот метрів.
Для тих, хто стоїть на лижах вперше, як я, спуститися з цієї гори важко. Проте сьогоднішніх учасників ця траса не злякала.
Лижі та сноуборд серед молодого покоління закарпатців щороку стають усе популярнішими. За словами організатора змагань Антона Яцини, охочих позмагатися було багато. Відтак учасників реєстрували навіть напередодні ввечері.
Зараз у нас приймають участь і Міжгірська освітянська, і Воловецька освітянська дитячо-юнацька спортивна школа, і з Ужгорода поприїжджали наші. І навіть тут є декілька дітей, які прийшли прямо із села і <laughs> виявили бажання поучаствувати в цих змаганнях.
Мета змагань – пропагувати здоровий спосіб життя та залучати молодь до занять спортом. Поглянути на досягнення малих закарпатців приїхав і народний депутат Іван Бушко, який відзначив серйозний рівень підготовки майже всіх учасників. Відтак наголосив на потребі розвитку зимових видів спорту.
Того, щоб покращити дійсно матеріальну базу і підготовку на Закарпатті, відповідні треба спеціалізовані школи відкрити. Цього року нам вдалося відкрити у Кострині Березнянського району. Думаю, до кінця цього дві тисячі тринадцятого року такий же самий спортінтернат буде відкритий у Міжгірському районі у селі Пилипець, який дасть можливість вже більш професійно підходити до цього виду спорту і займатися діточкам відповідного а, віку.
За призові місця молодь отримала цінні подарунки. Окрім дипломів, грамот та медалей, подарували підліткам і спеціальне спортивне спорядження – професійні лижні палки, рукавиці, светри. За результатами спартакіади буде відібрано команду, котра поїде до Чернігова на всеукраїнські змагання із зимових видів спорту.